Виставка «Міражі Каліпсо» занурює нас у е, внутрішній світ Дмитра Дульфана, митця, який все своє життя е, колихався між мрією та реальністю, біг за неосяжним та постійно був між творчим зростанням та недосяжними амбіціями. Ця виставка називається «Міражі Каліпсо. Творчість та життя Дмитра Дульфана». Вона присвячена видатному одеському митцю, який, на жаль, влітку минулого року вже відійшов від цього життя. І він завжди був другом нашого музею, і такі дуже яскраві роботи представлені в нашому фонді, тому нам було дуже важливо зробити виставку, як підвести ітог всього, що він зробив за своє життя. На цій виставці представлені різні його роботи в різних медіа. Тут є і графічні роботи, і живопис, і, а вже ж його об'єкти зі світла, як їх називають темнільники. Він сам їх так називав. Один з проєктів, над яким він працював останнім в своєму житті, це саме ось ці фарфорові фігури, які ви бачите зараз перед собою. Це якісь побутові елементи декору, які настільки довгий час знаходяться в просторі, що вже стають його частиною.
Виявилося, що дуже багато робіт, і я була рада побачити е, ці, які я ніколи не бачила вживую. Вони дуже класні. Виставка отражає його творчість, одеський період дуже, ну, гарно представлений, галерея «Окно». І ранні роботи також, ну, хорошо.
Я не тільки е, слідкував за творчістю Дульфана, я слідкував, як з маленької дитини він становився мужнім хлопцем, він становився людиною-художником, він становився лідером певний час, і особливо в ці страшні часи війни.
Да, він, навколо нього була група, да, митців, які е, відстоювали інтереси, відстоювали інтереси України, відстоювали наше майбутнє.
Тут є декілька робіт як рефлексії вже на російсько-українську війну. Я підсвідомо шукаю щось, що відображається, відображає там цю війну, політичну ситуацію, тому що ми всі в цьому. І, і, і тут, тут цікаві, цікаві роботи.
Зараз знайду посилання.
Музей сучасного мистецтва Одеси працював весь час. З початку повномасштабного вторгнення він не мав своїх стін, тому проводив всі свої виставки, експозиції на партнерських локаціях. І от сьогодні у музею з'явилися свої стіни за адресою вулиця Європейська, тридцять один, дріб тридцять три. Музей продовжує те, чим займався, демонструвати сучасне мистецтво. І починаємо ми з виставки Дмитра Дульфана. Наш звичайний графік роботи – це вівторок, неділя, дванадцята, сімнадцята нуль нуль.